Приїхали ми в таке місце. Ближче до центру, то це коштує 19 євро. Тут ми поставили наш автомобіль. Ось отак. Все згорить?
Да.
Давай спробуємо. Тому що я був і в суді. Я в Україні ніколи в суді не був. В Німеччині я був в суді. Думаю, 5 хвилин і буде зовсім темно. Всім привіт! Ви на каналі KUSHNIR ED. Приїхали ми в таке місце. Їхали з Розенхайму, були в перукарні. І скільки стоїть стрижка, якщо вам цікаво, ця стрижка коштує 18 євро. Якщо ви стрижетесь десь більш ближче до центру, то це коштує 19 євро. Якщо трохи далі, то це коштує 18 євро. В перукарню там, де стрижуть німці, а не араби, турки, це приблизно коштує 27-30 євро. І я вирішив такий влог записати. Дивіться, яка красота. Вам не дуже видно, це я вже приблизив на X2. І вживу це виглядає дуже красиво. Коли їдеш по трасі, то ці плити здаються, як будто це сходи. І ці сходи ведуть ось до цього дерева. І там є лавочка, стоїть хрест. Оттуда здалеку здається, що це сходи. Хочеться якогось кемпінгу. Їхали з міста, думали, що будемо пізно повертатись, тому взяли з собою їжу, і в мене завжди в машині лежить плита. В общем, ті речі, які в мене для кухні, для кемпінгу. Можу вам зараз показати, що я використовую на кухні для кемпінгу. І тут ми поставили наш автомобіль. І зараз будемо дивитись, що там. Там пішла жіночка з собачкою, підійшла до нас, сказала, що тут не можна ставити автомобіль. З цієї сторони не можна під деревом, а отут можна ставити. Але вона каже, не треба вже переставляти, поставити наступного разу, але я хочу переставити, тому що, можливо, ми будемо ще тут не 5 хвилин, тому я переставлю. Заводимо наш автомобіль і переставимо його. Можливо, тут просто косять траву з цієї сторони, а тут такий маленький участок Викошеної трави. Ось отак. І поставимо. І зараз я вам покажу, що в мене є для кухні. Можливо, не все покажу, а чим буду, можливо, користуватися, якщо ми будемо їсти тут чи поїдемо додому. Ось що в мене лежить тут в багажнику. Це для кухні, це плита газова. І тут я взяв чай, взяли термос, а це ось з автомобілю лежить така штука, бачите. Це єдине, що залишилось. У мене була порвата сидіння спереду. Воно вже ціле, все окей. І ще по салону ось в цьому проблема. Більш по салону немає ніяких там проблем, нічого не затерте, все як нове. І це я думав заклеїти самому, але тут треба натягувати оцю тканину і чим-то її зажимати. Тобто заклеїв, зажав. Не знаю, може багато таких зажимів треба. І я думаю віднести це там, де перешивають автосалони, автомобільні салони, щоб це зробили. І що у нас тут є з їжі? У нас є хліб. Є. А, я забув варення для хлібу. Повинно було варення. Але є чай, є кофе. Також є такий сир. Він такий гострий, але дуже смачний, нам сподобався. Ми вперше купували такий. Ой, це не купували, це в тафелі дали, так? Це дали в тафелі. Так, потім вилки-ложки. Хочу придбати собі вилки-ложки для кемпінгу якісь інші, тому що не дуже зручно постійно брати. Краще, коли буде лежати в сумці. І наша їжа. Тут у нас пюрешка. Так, у нас пюрешка і гарбуз. Так, і сюди ми можемо поки покласти наші прилади столові. І тут у нас м'яско. Смачне таке. І ще хочу що зробити. Ось сюди таку доску, щоб вона клалась на цю сторону, ось сюди, і на цю сторону. І тут буде така дощечка, на якій можна готувати їжу. Мені здається, це буде дуже зручно. Такий безпорядок не дуже зручно і знімати, і одразу все робити. Може, зараз якось камеру встановлю, щоб все, що я роблю, вам показувати. Достанемо плиту нашу і підігріємо їжу.
Плита у мене Natur Hake. Тут у мене дощечка лежить. Думаю, зараз у нас не вийде красивого, щоб все красиво було розставлено. Ось бачите, така плита. Так. І нам треба зараз все це підігріти. Що в нас є? Так, що в мене є, щоб підігріти? У мене є сковорідка. Зручніше було поставити столик, але зараз це зробити неможливо. І там, де ми знаходимось, це робити, я думаю, не можна. Тому ми достаємо таку сковорідку. У мене є сковорідка, також лопатка і сковорідка. Це Primus сковорідка, кому цікаво. Також оці прибори, ось такі, це теж від Primus. І ти так зжимаєш. Так, оце.
А масло?
А масло на що масло?
А як ти будеш?
У нас є м'ясо. Воно дасть там свій.
Ні, да, не дасть, воно сухе.
Думаєш? Все згорить?
Да.
Давай спробуємо.
Эдик, сейчас все сгорит.
Та все буде зашибісь.
Ну как? Ну сейчас.
Возьмемо газ зараз спочатку. Підключимо. У мене ось є такий перехідник. Пічка у нас включається через такий довгий балон. Я вам вже показував колись відео. Якщо ви відео мої дивитесь, то ви вже бачили цю пічку, як я все підключаю. Я колись це робив в автомобілі прям. В цьому, до речі. Так, балон. Далі ми накручуємо такий перехідник і підключаємо це до пічки. Незручно це робити, але просто сюди треба другий балон. Так. Супер. Підключили. Запалюємо. Ага, ні, не запалюємо. Треба відкрутити тут газ. Все, запалили. Ставимо нашу сковорідку, прикручуємо газ. І щоб у нас не пригоріло, ми наливаємо сюди трохи водички, я так думаю. Ось отак водички.
Це допоможе, як ти думаєш? Так, що то вогонь дуже великий, можна менше зробити.
Може, ні. Угу. І ще.
І ще. Так, отак, я думаю, норм. Кладемо сюди наше м'ясо, щоб воно підігрілось. Так, зараз ще водички дольємо. І кладемо сюди ще картоху. Картоху треба ще водички долити.
Вирівняти треба.
Вирівняти так, але я не пам'ятаю, де моя дощечка. Та, що побільша. Так. Паримо, шкваримо. Де моя дощечка? Ось моя дощечка, але це не ця. Паримо, шкваримо. М'яса у нас вже немає, це можемо прибрати. І нашу картоху ще висипати сюди треба. Так, і у нас нічого не пригорить. Ніякого масла, того що я його забув. І розогріваємо. І тут залишився наш гарбуз.
Лопатку.
Вже приготовлений він в духовці. Зручніше було, якщо б я поставив стіл, все розклав красиво. Але в нас такий невеликий імпровізований кемпінг. Так, ще в нас є кава. Ти можеш взяти чашки і зробити каву.
Може, чай?
Ну, собі можеш чай. Ой, собі можеш каву, мені чай. Де ще чашка, я, мабуть, забув її. Що у нас виходить? Дивіться, яка смакота. Ну, це супер. Так, вогонь у нас ще є. І, до речі, я не знаю, куди можна дощечку сюди поставити чашку. Я не знаю, куди дівати оці балони, коли вони закінчаться. Може, на оцю переробну станцію, що ми їздимо, вивозимо мусор. Може, туди. Де ще ж я дів одну чашку? Мені здається, я брав ще чашку. Ну, як я міг не взяти? У мене така красива чашка. Нова. Я її хотів взяти і забув. Ні, я не взяв її.
Це ніж.
Так, ну що, будемо пробувати.
Все.
Ну так, вже.
Ніж. Є ніж.
Ні, ніж я не брав, у мене є великий ніж.
Мені треба тобі вилку. <clears throat> І крем.
Це?
Мгм.
Сир? Крем-сир. Трохи перевернув камеру. Ну що, я виключаю газ.
Угу.
Вода оця нічого, що? Хоча можна її розбавити туди до картохи. Булочку будемо з цим сиром.
Угу.
А я думав, ми її будемо з варенням. А, варення ж я не взяв.
А варення нема.
У мене ще є такі тарілки. Дві дерев'яні. І зараз ми будемо вже насипати. Покладемо м'ясо. Так, ложи туди ще тикву. Як погано, що неможливо передати всі запахи. Це так смачно. Надо оцей євросудок купити маленький. Зрозуміло, що ми дивились в обі. І для грязної посуди який-то маленький. Як ти думаєш?
Треба спробувати.
Ну, це дуже смачно. І насип мені оцього. І ось така вийшла крута у нас вечеря.
Смачного.
Дякую. І тобі смачного.
Дякую.
Це супер. Крутяк. Їсти в такій атмосфері. Вам не видно того, що у вас дуже широкий кут камери. Але тут оце позаду, все це Альпи. Це Альпи?
Баварські Альпи.
Так, Баварські Альпи. Це дуже гостро, це треба було просто поряд насипати, тому що так їсти дуже гостро. Підписуйтеся обов'язково на канал, тому що якщо вам цікаво кемпінги, я буду знімати тут кемпінги. І наступне, що ми хочемо, можливо, наступне, можливо, не наступне, хочемо поїхати десь тут по Баварії і зняти кемпінг там, де кемпінг, прям, там, де оці автомобілі, тобто поставити або палатку, або спати в машині, подивитись, що на кемпінгу є, але зазвичай там є і кухня, і там можна розкласти все, і тент натягнути. Я так думаю, я ще не був в таких містах, хоча я вже рік в Баварії, я полюбляю кемпінг, але ще як-то нікуди не поїхав. Ось такий в мене Кемпінг в автомобілі. Але це не кемпінг, це просто я підігрів їжу, нічого незаконного, я сподіваюся, я не роблю. До речі, в мене є вже штрафи. І якщо вам цікаво, я вам теж розповім, що це за штрафи. Це дуже великі штрафи. Реально, це дуже великий штраф. Я його вже сплатив і можу вам розповісти от А до Я, як це все відбувалось, тому що я був і в суді, і це був капець, коротше. Я в Україні ніколи в суді не був, але в Німеччині я був в суді. Це просто жах. Так, я ще не їв м'ясо взагалі. Не скуштую. М'ясо просто зашибісь. Це нам теж ми не купляли. Це дали в тафілі безкоштовно. Про тафіль я теж розповім і покажу, що нам в Баварії дають в тафілі, тому підписуйтесь на канал. Це дуже атмосферно, коли ти так готуєш сам на природі, в такій красі. Зараз вже буде темніти, вже в нас 7 година і в 19:30 десь вже буде темно. Тому у нас залишилось, можливо, 10 хвилин. А вон я бачу УАЗик. Буханку. Їздять тут буханки і ніви. Я цього не розумію. Навіть продають лади каліни по 12 тисяч євро, здається, якщо не помиляюсь. Не знаю, хто їх купує. Ні, я бачив, хто їх купує, але навіщо? Ну, уявляєте, за 12 тисяч доларів євро, яку можна в Німеччині купити машину взагалі. Блін, ну круто, що так приїхати.
Ще б чогось солоденького.
Солоденького нема. Це моя кухня, і я тут, на вулиці. І я можу це все скласти і лягти спати в автомобілі. Але чим відрізняється, наприклад, бус? Якщо ви купили бус, у вас в бусі буде, ну якщо це транспортер, наприклад, у вас в бусі буде і кухня, і спальня. І все. Тобто ви не можете не ходити, нічого. Ви можете в бусі лягти спати і одразу там собі готувати їсти. Тут теж це можливо, одразу готувати їсти прямо всередині в машині, але це ти, можна сказати, робиш собі їжу в спальні. Потихеньку збираюсь і розповідаю вам. Так, тут у нас ще один балон стоїть.
Тобто це автомобіль доїхати і переночувати. Якщо вам хочеться ще кухню окрему, ну тобто не на кроваті це робити, то треба купляти транспортер якийсь, або якийсь реноху, ну тобто невеликий бус. Також, мені здається, для цього навіть підійде Volkswagen Caddy. Якщо ви хочете прям жити, от уявляєте, в нас би був будинок на колесах, і за таку ціну до 10 тисяч євро можна купити будинок на колесах. Я не знаю, в якому він стані буде, але дивлюсь я блогерів, які купляли будинки за до 10 тисяч євро, і вони вже в них живуть трохи більше року. За 10 тисяч євро у вас може бути невеличкий будинок в Європі, але це зручно, коли ви або один, або вдвох, або максимум втрьох. І якщо у вас є такий будинок, ми б могли зараз поїхати там, залишитись навіть в місті, в якому ми були, гуляли, і просто там залишитись, поїсти, сходити навіть в душ, тому що там є душ. Також лягти там спати, там є і опалення, і там тепло. І зручно тим, що якщо ви купляєте такий дім на колесах, вам не потрібно куди-то їхати в кемпінг. Нам, наприклад, ми можемо поїхати на цьому автомобілі один день десь переночували, ну максимум 2 дні, і потім треба душ. Це може бути якась річка, але це тільки влітку, і це, ну якби, не прям супер. Треба душ. Душ, я знаю, у Франції є душі на заправках. Я не знаю, є такі душі в Німеччині, але десь дальнобойщики, оці, що їздять на фурах. Якщо ви дальнобойщик, до речі, напишіть, де ви ходите в душ, якщо ви, наприклад, в Німеччині або в інших странах, теж буде це цікаво. На бусі також у вас є більше місця, тобто більше простору, ви більш вільні, але в душ ви сходити не можете. Тобто це теж 2 дні максимум і все. Тому найкращий автомобіль для цього — це будинок на колесах, і я вам розповів, в чому різниця. Тобто тут нема ні душу, ні туалету, ні кухні, ні вільного простору. А в домі на колесах є і душ, і туалет, і також ви можете посидіти, навіть там є стол.
І тобто можете і постояти. Тут так, ми можемо розкласти тут і стіл, але в Німеччині це заборонено. А якщо б я приїхав, наприклад, навіть сюди, на домі на колесах, наприклад, Fiat Ducato, я б тут став, я б тут міг і в душ ходити, і готувати, і ночувати, і все це було б набагато зручно, і це було б безкоштовно, не треба їхати ні на які кемпінги. Але якщо ви з автомобіля достанете стільці, поставите їх біля свого будинку на колесах, то це вже буде рахуватись як кемпінг, і вам теж буде штраф. Але ви можете і посидіти і в домі на колесах. В цьому автомобілі ви можете ось максимум це ось посидіти, подивитись, наприклад, потім посидіти на лавочці, так, потім лягти, але тут теж не полежиш влітку, тому що влітку в таких автомобілях зручно спати тільки вночі, тому що вночі немає спекоти, жари. Спекота? Немає спеки. <laughs> Ви не можете лягти посеред дня, не тому, що вас хтось там побачить, або це заборонено, це не заборонено, спіть тут хоч де хочете, хоч на парковці супермаркету, якщо це у вас буде година, тому що на парковці супермаркету ви можете знаходитись або годину, або дві, але сонце, і вам просто буде дуже-дуже жарко. Ми жили в автомобілі з дівчиною 2 тижні, або 3 тижні ми ночували, спали, жили, в нас були там всі речі. І за це також я можу розповісти в наступних відео, тому підписуйтесь. Вже темніє, і будемо все це збирати, прибирати і їхати додому. Так, у нас 19:22, на вулиці вже майже темно, і ми будемо виїжджати. Зараз стоїть кріплення на капоті, тримається камера на такій присосці. І мені здається, що може бути таке, що коли буде холодніше на вулиці, не знаю, буде ця присоска тримати чи не буде. 30 хвилин буде вже темніти, не знаю. Вам може не видно, що так потемніло вже, але вже на вулиці трохи темно. Думаю, 5 хвилин і буде зовсім темно. Ще замітили, що нас якось погано видно, тому що скло відображає якби вулицю, воно не прозоре, і треба такий фільтрик на камеру купити, щоб нас краще було видно, якщо я знімаю такі ракурси салону з вулиці. Блін, класно тут вообще.
Зараз у нас швидкість 60 км на годину і все тримається, все супер. Я зараз подумав, що після таких слів іноді буває, що щось відпадає і стає не супер. Ось біля цього дерева теж ми хотіли зупинитись, але тут більш дорога така проїзна. Мені здається, не так затишно. Все, заїхали ми в село. Швидкість 30 км на годину. Ще знаєте, що я помітив, що якщо така камера на стабілізаторі, то вона повертається то туди, то сюди. Ось бачите, я повертаю і вона повертається. Не супер прям це зручно, тому що ти вибираєш якийсь ракурс, який хочеш, щоб був, але камера каже: ні, давай я повернусь. Ось навіть я трохи повертаю, і бачите, ракурс міняється. Тому для таких кріплень, мені здається, краще всього підійде камера така, як GoPro, DJI 5 Pro, здається, саме останнє, що вийшла. Можливо, вже буде скоро шоста. Так, знімаю я камеру і з вами прощаюсь.